Польщі реальна демографічна криза. Польки не хочуть народжувати дітей. І щоб ви розуміли, середній вік народження зростає і стає чим раз тим пізніше. Е, І в середньому першу дитину е, саме жінки народжують у віці двадцять вісім з половиною років. І кожен рік, цей рік е, з двадцяти восьми і п'яти йде на двадцять дев'ять і так далі. І будь здорова. І проблема в тому, що зараз багато людей ем, декларують, що вони не готові мати дітей або ж не мають через те, що не можуть знайти партнера. І виявляється, що взагалі в польському суспільстві двадцять відсотків людей не можуть знайти партнера фізично, щоб з ними створити сім'ю. На порятунок приходять виключно українки, які реально народжують, е, збільшилась кількість розписів, е, і кількість дітей. Ось так як моя жінка також <laughs> дає позитивний вплив на польську демографію.
А в мене чоловік українець.
Тому народжуйте дітей, е, розвивайте сім'ї, якщо ви на це готові, е, і покращуйте демографію.